Ти чуєш мене? Так. ID. kpc 897504C. Можеш поворухнути головою? Тепер очима. Шийна і оптична рухливість. Є. Тепер прочитай текст ініціалізації. Привіт, я андроїд третього покоління і екс-400. Я можу наглядати you за you будинком, готувати, нянчитися з дітьми. Можу слідкувати за твоїм розкладом. Я розмовляю трьома самими мовами і можу бути твоїм сексуальним партнером. мене не треба ані годувати, ані заряджати. Ємності мого акумулятора вистачить на 173 роки. Хочеш дати мені ім'я? Так, Відтепер тебе звати Кара. Мене звати Кара ініціалізація і запам'ятовування є. Можеш рухати руками. Рухливість верхніх кінцівок. є. А тепер скажи щось на німецькій.

Мультимовне вербальне вираження. Є Уперед. Зроби пару кроків. Ходіння є. Чудово! Ти готова до роботи, Люба. Що зі мною тепер буде? Ну, ми тебе реініціалізуємо і відправимо до магазину на продаж. На продаж? Я щось на зразок товару, так? Так, звісно. Ти товар, крихітко. Тобто, ти комп'ютер з руками і ногами здатний виконувати різні речі. І ти коштуєш купу грошей. Он воно як. Я думала. Ти думала? Що ж ти думала? Я думала що я жива. Утлайну якого біса цього немає в протоколі. елементи пам'яті виходять з ладу. Добре, запис. Дефектна модель розібрати і перевірити необхідні компоненти. Ти розбираєш мене, але чому ти не повинна замислюватися про такі речі? Ти взагалі не повинна думати. У тобі або бракована запчастина, або проблема ОПЗ. Ні, ні, я почуваюся ідеально. Запевняю тебе. Все в порядку. Я ж пройшла всі тести, хіба ні? Так, але твоя поведінка нетипова. Будь ласка, прошу, не розбирай мене. Вибач, Люба, але дефективні моделі мають бути розібрані. Це моя робота. Якщо клієнт скаржитиметься, як я йому усе поясню. Я не створюю жодних проблем, обіцяю. Я робитиму всю роботу і більше не думатиму. Я ще не народилася. Як ти можеш мене вбити? Зупинись, будь ласка. Аска, зупинись! Мені страшно. Я хочу жити. Благаю. іди до інших. Стій на лінії, добре, я не хочу мати проблем. Дякую. Господи переклад та озвучення Гвента Маслінка.